Розпаковка. Це велосипед з документами, я правильно розумію? Отак от просто, да? Електроподвес, дідовський варіант. З багажником, з крилом. А, смазочку дали нам, смазочку. Ой-ой-ой-ой. Там якісь гальма, яких я в житті не бачив. І він приїхав. Це не він. Ось він. Так, друзі, зараз, як то кажуть, найдовші 27 хвилин в моєму житті. Знаєте, це відчуття, коли ти щось дуже довго чекав, ну там півроку. І ось оці останні півгодини до зустрічі з, ну не буду казати мрією, та що не буду мрією, я завжди мріяв про карбоновий велосипед. І він приїхав. Так що я їду зараз у VeloGO його забирати, побачу, буде перша зустріч, перші емоції. Ну, давайте, що ви так повільно їдете всі? Хлопчики, там Меріда приїхала, ви не розумієте. Ой, я проговорився, да? Так, друзі, це Меріда, а яка зараз побачите, і я сам побачу, подивлюсь. Ой-ой-ой-ой-ой. Але саме смішне те, що я так летів, спішив, а зараз приїхав і вже пару хвилин отак стою, топчусь під магазином і не наважуюсь зайти, тому що якесь дуже хвилююче відчуття. Знаєте, як ніби от вперше свою дитину побачиш, і ти стоїш під пологовим будинком. І я розумію, що це асоціація трошки дивна, тим паче, що я навіть не знаю, в мене такого ще не було відчуття. Але от хто вперше хотів побачити свій новий велосипед, я думаю, що він мене розуміє. Де велик? Це не він. Але це теж хороший. Слухайте, я би їздив на такому. Це теж не він. Це не... Слухайте, скільки електричок позаїжджало? Це якийсь, глянь, електроподвес, дідовський варіант. З багажником, з крилом. Ми звикли, що на таких велосипедах у нас дубасять, нормально катають, а тут з багажничком, з крилами, чисто пенсіонерський варіант. Все, друзі, викатили мені велосипед. Зараз буду його розкривати. Блін, я не взяв з собою нічого. Що за людина? Як їй відкрити цю коробку? Отак от просто, да? Я хоч правильно роблю? Да, воно тут просто заклеєне. Боже, чистий вандал. Ой-ой-ой-ой. Вон вона. Ви вже побачили колір, да? Вже зрозуміли, що це підвіс. Головною інтригою була комплектація велосипеда. Тобто, що за рама, зрозуміло, але з велосипедами зараз відбувається така штука, що Він може приїхати на інші комплектації. Ти знаєш, якого приблизно рівня там будуть гальма, трансмісія, але не знаєш, які. Я думав, що він буде на Shimano SLX, але я бачу, що він взагалі не на них. Там якісь гальма, яких я в житті не бачив. Розпаковка. Так. Це у нас що? Таке відчуття, ніби пуста порожня коробка. Я тягну цей момент, щоб дістати велосипед. Так, тут у нас... Ага, крило. Це RockShox. Так, там вилка буде RockShox. І вже йде отаке до неї в комплекті крило прикрутити. Клас. Ось він. Друзі, так, це Merida 160. Все. Ти зацінив?
Це ж кохання на все життя.
Все, Бодя зацінив Меріду. Це есочка, до речі, але я спеціально взяв еску, тому що хочу, щоб велосипед був легкий і при цьому, ну, такий грайливий. А у М-ки річ, хто катає трейл ендуро, знає це значення, що таке річ. Річ у М-ки 470. Мені з моїм ростом 165 см цього річу забагато. Я взяв у друга, покатався М-ку, вона нормальна, але S-ка мені буде краще. М-ка це прям така дубасити вниз, чисто згори по прямій. Ця буде грайлива. Зараз треба зняти... Ой, карбончик, ой, карбончик. Зняти оці всі штучки захисні, щоб показати вам нормально, але ви і так бачите колір. Не знаю, його треба, напевно, дивитися на сонці. Тут в магазині при штучному освітленні він не настільки прям вбивчо гарний, але вже видно, зрозуміло, що це такий... Він Dark Purple називається, цей колір. Темний фіолетовий. О, бачите, тут навіть захист є, якась пліночка наклеєна. Але я би ще додатково його заклеїв. Ого, ці... Такі, знаєте, вони жорсткі. О! До побачення. До побачення. Фух, починає бути схоже це на велосипед. Залишилось поставити дропер. Він там десь в коробці. Ось він. О, бачите, тут є мультитул. Зараз глянемо, що за сідушка. До речі, гарна сідушка. Мені подобається. Це у нас що? Expert SL. Це мерідовське. Ледь не втратили все. Це сідло від Merida, але воно, ну, таке майже топове, напевно. Якщо це експерт, там є комп, і ще щось, і експерт. От експерт — це максимальне, типу. І ще SL, тобто воно полегшене. Ось такий от в Мерідах. А де мультитул? Я думаю, що він там десь в коробці має бути. Зараз давайте глянемо. Боже, вона важка. Тут має бути все інше. В нас не вистачає чого? Мультитула. І, звісно, на колеса класних отаких от жовтих відблискувачів. Обов'язково. Розпаковка.
Найцікавіша коробочка тут, тому що що? Документи у нас, напевно, мають бути. Це велосипед з документами, я правильно розумію? VeloGO вже велосипеди з документами продає. Ось вони, документи. Є! Мультитул! Є, він тут. Дивіться. FSA. Це що таке? Це for carbon and aluminium. А, смазочку дали нам. Смазочку. Мультитул в сідушечку. І отака от штука, я поки що не знаю, навіщо вона. Це, напевно, щоб до рами, якщо треба тобі взяти камеру додатково, щоб до рами прикрутити. Мені здається, що це для цього. О! Оце найголовніше. Фляга. Фляга тут іде на фідлоку. Там уже встановлене кріплення фідлок. Я вам зараз покажу, що це таке. Гляньте на неї просто. На ній написано Merida Twist System by Fidlock. Раніше, коли тільки ці велосипеди з'явились, на них просто були фідлоковські фляги, а потім трошки оновили і фляги стали отакі от з надписом Merida. Чорні, матові, клас. Коротше, оце кріплення прикручується, воно стоїть на рамі, і потім фляга просто раз і залітає, примагнічується. А знімається отак от. Зараз я вдягну, покажу вам нормально. Все встановив, друзі, показую. Отак от ви попили і просто раз, і все. А потім отак от знімаєте, чик, і п'єте. Чик. І тримається вона дуже надійно. О, продовжуємо. Це RockShox не пожлобився, поклав токени. І ще щось. А, і щоб кріплення, да, якесь. І наліпочки RockShox. Це кудись, я не знаю, на машину наклеїти. Ну, на вилку я це клеїти не буду. Катафоти, це обов'язково, друзі, треба. Катафоти. І ще щось. Це для чого, я не знаю. Взагалі не розумію. Катафот передній. Жовті оці от на дорозі, щоб тебе бачили. Оце от все я розіграю серед вас, блін, подарю підписникам. Хто перший прийде в VeloGO, от реально, чесно, лишаю, хто перший прийде в VeloGO і скаже, Стьопа там лишав оці от катафоти і всю штуку, забирайте безкоштовно. Поясню, чому не треба хейту. Просто цей велосипед, він буде на машині привозитись на спот, кататися на споті і уїжджати. Він по дорогам їздити не планує. Що ми маємо по комплектації? Це Merida One-Sixty, 6000, я не знаю, в котрий раз я вже це кажу, може і вперше. Коротше, 6000 модель, це, напевно, найнижча, але full карбонова модель. Тобто тут рама повністю карбонова, на неї, до речі, йде пожиттєва гарантія. Якщо ви навіть цю раму складете, що в принципі важко, Merida робить дуже хороші карбонові рами і працює з карбоном давно і на високому рівні. Але якщо навіть вам вдасться це зробити, вам цю раму поміняють по гарантії. По комплектації у нас все інше, по суті, найпростіше, але його має вистачити для катки. Вилка Класна. Це ZEP, її міняти ми точно не будемо, до неї питань немає. Можна ставити там Ultimate ZEP теж, але воно не потрібно просто. Це для про-про-про райдерів. Гальма, я спочатку, до речі, думав, що вони будуть Shimano і хотів їх міняти, але зараз я думаю, що міняти їх також не будемо, тому що це TRP Trail Evo. Мають бути непогані гальма, я попитаю ще у друзів відгуки і, в принципі, вам скажу потім свій відгук, як покатаюсь, але поки що я думаю, що вони мене влаштують повністю всім. Що тут топове, окрім рами ще, так це шатуни, це Race Face Turbine, це просто космічні шатуни. До речі, теж на всі компоненти Race Face, на алюмінієві навіть іде пожиттєва гарантія. Тобто ці шатуни, вони з цільнофрезерованого алюмінію, з шматка просто алюмінію, наскільки я знаю, і їх просто зігнути або щось з ними зробити, ну, просто нереально. А тут уже йдуть питаннячка у нас. Значить, у нас трансмісія Shimano Deore. Це сама базова. В принципі, теж вона сезон може походити, але хотілося б чогось кращого, рівнем вище. У мене на іншому велосипеді стоїть XT і теж, ну, знаєте, хочеться SRAM. Колеса йдуть на шимановських втулках, але гума топова, по суті. Це гума для гір, це Minion DHR. DHR. Коротше, Minion DHR, Tubeless Ready, тут все має бути безкамерка, буде вона стояти. Double Down, це для даунхілу, це щоб дубасити в горах. Тобто для Києва вони важкуваті, можливо, треба буде взяти щось легше, але в гори оце те, що треба. А попереду йде Assegai, це теж це така, ну, напевно, найбільша, найжорсткіша у Maxxis покришка даунхільна. Теж вона Double Down, Max Grip, коротше, максимальний зацеп. Тут це здуріти можна, що це за покришка. Дуже м'яка, дуже липка, але якщо так на ній доїхати по Києву, по асфальту до спота, вже вона покришки в тебе не буде. Вона дуже... Ну, до речі, Максіси ходять нормально, вони не сказати, що прям стираються. Потім флягу я вам вже показував, розказував на фідлокові. І Deluxe Select Plus, отакий от з розширеним бачком, тут амортизатор. Амортизатор теж шикарний, з амортизатором точно ми теж робити нічого, бачите, налаштовується, не будемо. Також було в комплекті таке крило на вилочку. Що я ще не розказав? Все? Все виходить? Давайте зважимо. Я думаю, що він буде важити кілограмів 16 зараз, тому що він, по-перше, на дуже важкій гумі і на камерах. Він, ну, з коробки йде на камерах. Тут буде стояти безкамерка, плюс це вага з педалями. 16 кілограмів, зараз всі сучасні велосипеди важать десь так. Нагадую, що це не кантрійник, це велосипед, щоб дубасити. Тут 170-170 ходу і товстий карбон.
Нормально. Він, коротше, не хоче зважуватись, щоб ви не побачили, скільки він важить. Давайте так, ми його зважимо після апгрейду. Як вам ідея? Нормально? Якась має бути інтрига. Зробимо апгрейд і зважимо. І буде вага реальна. От. Як мінімум, треба зняти ці камери. Це вже пів кілограма скине. Нащо нам показувати людям те, що не треба? Правильно? Правильно. Проїдемось. Дивимось по розміру. Нагадую, це есочка в мене, якраз те, що мені треба. Слухайте, ну мені зручно. Реально він і довгий, і при цьому він буде за рахунок цього колеса грайливий. Та ти що? Не, він майже налаштований, вже можна разочок з'їхати навіть десь на споті. Але все-таки треба налаштувати, треба зробити нульове ТО. І, в принципі, можна їхати. На цьому, в принципі, можемо завершувати і зустрінемось з вами в наступному відео, друзі. Давайте.